Питання дуже просте. Скажіть, будь ласка, чи мають право люди, населення, брати падалку, валежник, який відділений від кореневої системи, який просто валяється в лісі, там гниле, сухе, бите шашлем для власних потреб, щоб опалювати власні домівки?
Так. Так. Якщо говорити самовільно, немає права.
Чому?
Чому? Тому що все, що стосується лісу, це є державне майно.
Так.
Державне майно. Друге питання, що сьогодні, як державне підприємство Шепетівське лісове господарство не має права надавати благодійної допомоги, якби так, от, знаєте, просто давно це заборонено ще було, слухайте мене, благодійної допомоги.
Угу. Ні. Ви. Угу.
О, що стосується гілля цього, да, що там є, хочу сказати єдине, що все залежить від того, ми трактували таким чином, якщо невеликими кількостями і люди звертаються, вони повинні тільки з дозволу лісівника.
Яким законодавством це передбачено?
Лісничого. Це ніде не передбачено.
Ну, то який дозвіл може бути? Ну, от і ви кажете те, що не передбачено законодавством.
Я вам розказую. Я розказую. Не передбачено.
Так. Ні.
Фактично не передбачено.
Чому до лісника мають люди йти кланятись за те, щоб взяти падалку? Ну, просто що він лісник?
Ні.
А чого?
Ні, ну, що означає падалка?
Ну, падалку, валежник — це стовбури, які відділені від кореневої системи, які лежать навалом в лісі.
Ви розумієте?
І вони не стоячі, нічого.
Так.
Людина не робить спеціального лісокористування. Вона користується загальним лісокористуванням, яке прирівнюється до збіру ягід, грибів і таке інше. Вона прийшла, лежить стовбур гнилий, порізала, взяла собі на підводу чи на прицепчик до Жигульонка, повезла додому для того, щоб обігріватися. Чого має людина йти кланятись ліснику?
Не треба кланятися ліснику.
Так, а чого?
Але ситуація в цілому, це, дивіться, ще раз повторюю.
Яка ситуація? Давайте ми ж відповідно, ви ж державне підприємство, давайте відповідно чинного законодавства. Якась передбачена відповідальність адміністративного, кримінального чи іншого характеру за те, що людина, не питаючись лісника, тому що це тут також не передбачено чинним законодавством, пішла, взяла собі для власних потреб, тим паче в воюючій державі, тим паче люди зараз змушені виживати. Ми взагалі можемо навіть думати про те, що зараз ця зима буде вкрай тяжка.
Ми розуміємо, знаємо, знаємо.
Да, вкрай тяжка. І тут взагалі мова йде про те, що якщо в тебе будуть замерзати діти в містах, то люди просто підуть, будуть парки різати, стоячі в містах, понімаєте? І плювати там, що це заборонено і так далі. Коли в тебе сім'я замерзає і діти замерзають, це ми на грані цього стоїмо.
Ну, ви не, ну, я розумію.
Але я поки що питаюся, я хочу, щоб ви то чітко зрозуміли, тому що людей вводять в оману. Розказують, що там ви йдіть, питайте там лісників, а там сплачуйте туди-сюди. Почекайте, почекайте, це не спецлісокористування. Ніяких лісорубних квитків не передбачено. Лісорубний квиток, він називається лісорубний, те, що стоїть, і навіть якщо воно сухе і стояче, да, я згоден з вами, стоячого різати не можна. Впало, відділене від кореневої системи. Чого людина має йти кланятись ліснику?
Значить, ще раз повторюю.
Так.
Все, що стосується в лісі, це є державне майно.
Так. <laughs> Правильно, державне, а державне, чудово.
Це державне майно, майно. І
А громадяни нашої країни, вони хто? Відповідно 5 статті Конституції.
Вони є
Єдиним джерелом влади. Да. Державне майно — це є люди, звичайні, тобто це людське майно, яке
Але є порядок.
Звісно, який? Який порядок?
Справа, ще раз повторюю, що стосується цього вальожника і так далі, ви розумієте, ліс — це є екосистема.
Зрозуміло.
Якщо би ви бували десь за кордоном, то ви бачили, що все, що лежить там, то воно все лежить, бо тому що воно перегниває, воно, значить, створює певний гумус і так далі. Розумієте, воно створює ту екосистему, воно живе. Якщо я хочу, прийшов і собі набрав і везу, це є заборонено.
Яким законом? Це вашим бажанням заборонено?
Ні, це не моїм.
Ну, яким? Давайте будемо предметно, конструктивно.
Воно в цілому.
Яким законом заборонено?
Воно, ще раз повторюю, воно не, я би сказав би, законодавчо не врегульоване, якщо так казати.
О, законодавчо не врегульовано. Тобто заборони немає. Заборона — це ваша особиста думка. Правильно я розумію? Ваша суб'єктивна думка, не більше. Правильно я розумію?
Я так розумію.
Ваша суб'єктивна думка, ви з цим погоджуєтесь. Законодавчо не заборонено.
Законодавчо не заборонено, Але разом з тим.
Всьо. Це мені достатньо. В нас закони, те, що не заборонено законом, те дозволено. Не передбачено законодавством жодного покарання за це, це дозволено. І вам, представникам лісової галузі, ніхто не зобов'язаний іти кланятись на поклон. Питання.